Що дасть день, що забере, а що й надасть. Корабель і зірка. Зірки. Дуже гарні карти, дуже-дуже потужні, щасливі. Корабель і зірки. Дуже гарно, мої дорогенькі. Корабель говорить про зміни, хтось кудись переїде. Треба за собою стежити, пілкуватися, щоб з вами було все гаразд. Нічого немає дорожчого, чим ваше життя, не забувайте. Якщо ви переїхали, ви вірно все зробили, чи за кордон, чи у інший регіон України. Тут переїзд, там вам треба далі їхати. Вам треба переїхати там, де вам буде не тільки безпечно, а де вам буде добре. Не треба зупинятися на пів шляху. От хто повинен щось почути, був, почув мене. Не зупиняйтеся на пів шляху, рухайтесь далі. Зірка говорить, що у вас буде успіх у тому напрямку, у якому ви задумали рухатися. У вас буде великий успіх. Карта зірка говорить, що все вийде так, як ви хочете, надихнення, свій шлях, все буде з вами гаразд, ви будете щасливі. І от побачите, те, що ви тепер мене почули, може одно чи два слова з вами якось вам трішки допомогло на вашому шляху життєвому. От будете згадувати і скажете, що оце одно слово вас спасло. Тут я говорю, що не рухайтеся, не сидіть на місці, знайте, що ви рухаєтеся в вірному напрямку. Гарний день, гарні енергії, гарні енергії змін, надихання, таке легке життя, таке, знаєте, тендітне, приємне. Дуже все добре.